Друзі, зараз я хотів би з вами поспілкуватися з приводу можливостей, які дає вам онлайн, онлайн-наставництво. Це комплексне ведення до результату в холістичному підході. Онлайн-наставництво – це продукт, яким має користуватися, який має бути у кожного тренера, у кожного нутриціолога, у кожного експерта. Звісно, якщо у нього є експертність, експертність, яка передається через онлайн в форматі наставництва. Саме цей продукт і створений для того, щоб робити самі найкращі, крутіші результати в світі, тому що ми ділимося своїм досвідом. Так як ми всі маємо свій життєвий е, баласт, <laughs> скажімо так, у вигляді помилок, у вигляді досягнень, то ми можемо е, цей свій досвід передати нашим клієнтам і супроводити їх уже до, до їхніх самих крутих результатів з мінімальними такими втратами і фінансовими, і часовими. І тому саме наставництво коштує дуже дорого, тому що це самий дієвий інструмент. А що ж таке інструмент, який діє, продукт, який приводить результат? Звісно, що це не обмежені фінансові можливості, це необмежений ресурс, який нам дає для того, щоб створювати такі чудові місця навколо нас, для того, щоб подорожувати, для того, щоб створювати цінності для себе і для своєї родини. А так як це відбувається в онлайні, то онлайн, звісно, нам дає теж необмежені можливості, дає можливість подорожувати, створювати, не знаю, навколо себе якісь чудові <laughs> такі події, чудових людей знаходити, розвиватися, вкладуватись у себе. І я розумію, що я хочу бути вкладом в кожного з вас. Моя бізнес-академія створює наставників, тому що я вже підготував більш ніж п'ятсот експертів, які теж працюють в онлайні. Кожен із них теж користується цією нагодою і подорожує, і має фінанси для того, щоб забезпечувати себе і свою родину гідним, достойним способом життя. І також я створив екосистему. Це інструмент маркетингу, який дає заявки для всіх випускників, хто пройшов у мене навчання, хто став уже наставником по здоров'ю, хто може давати результати. І я вирішив це питання з клієнтами, щоб кожен тренер не заморачувався вже е, такими <laughs> нюансами, як пошук клієнтів. Бо я потурбувався і створив відділ маркетингу, який знаходить для вас саме круті заявки людей, які хочуть отримувати результати. І саме це я даю в своєму просторі, своїй екосистемі для всіх фітнес-тренерів, які коли-небудь стикалися зі мною, моєю екосистемою. Дивіться, навколо мене яка краса. І я впевнений, що у вас теж така є можливість отримати те, що маю я. І це мій вклад в ваш розвиток. Якщо ви дійсно зацікавились і хочете теж створювати навколо себе такі чудесні мальовничі міста, спостерігати за такими краєвидами, ви можете ставити плюсики, звертатися до мене, переходити за посиланнями, робіть, що хочете, знаходьте любі можливості для того, щоб я вже з вами попрацював і поділився своїм досвідом. І щоб ви вже були теж разом зі мною в моїй спільноті, мали можливість подорожувати. І ми коли-небудь з вами зустрілися на цьому узбережжі, випили безалкогольне мохіто, поприймали участь в змаганнях по бодібілдингу і разом створювали необмежені можливості, самі круті фінансові результати для себе, для наших родин і для наших клієнтів. Все, до зустрічі!